Рецепт дуже простого та універсального тіста для пиріжків. За цим рецептом у вас завжди тісто буде неймовірно пухке і зберігатиме форму навіть після охолодження. В миску наливаємо 280 г теплого молока та додаємо 1 столову ложку цукру, чайну ложку солі, 70 г розтопленого вершкового масла та одне куряче яйце та всипаємо 10 г сухих дріжджів. Перемішуємо вінчиком. Додаємо 460 г просіяного пшеничного борошна та замішуємо лопаткою. Перекладаємо тісто на присипаний стіл борошном та замішуємо руками пару хвилин, поки тісто не стане однорідним і не буде прилипати до рук. Тісто має бути ніжним та еластичним. Накриваємо та даємо йому підійти при кімнатній температурі приблизно 1 годину, поки тісто не збільшиться в об'ємі в 2 рази. В цей час зробимо начинку. До варених та нарізаних яєць додаємо нарізану зелень та молоду цибулю, сметану, сіль, суміш перцю та трішки міцної гірчиці. Перемішуємо. Сметану потрібно додавати для того, щоб після приготування пиріжків начинка була більш соковитішою. Дістаємо наше тісто з миски та перекладаємо на стіл, обминаємо його та ділимо на частини приблизно по 60 грам. Формуємо кульки та залишаємо на поверхні на пару хвилин. Розкатуємо наше тісто за допомогою рук та кладемо начинку всередину. Один край тіста натягуємо та накриваємо нашу начинку. Скріплюємо края тіста так, щоб не було жодного отвору. Перекладаємо наші пиріжки на противень швом донизу. Накриваємо та даємо підійти тісту ще 30 хвилин. Змащуємо сумішшю з молока та жовтка. Випікаємо при 170 градусах 20-25 хвилин. Неймовірно пухкі та дуже смачні пиріжки готові.